Товариство, зараз значно веселіше стало і в нашому родільному відділенні, і в свинарнику, як то кажуть, і на душі. Отакі от маленькі безхвості створіння, вони дуже і дуже сильно припіднімають нам настрій, ну і дають надію на майбутнє. Тому що працюємо ми, не покладаючи рук і ніг, для того, щоб поновити своє господарство. Ну а удасться воно нам чи удається, знову ж таки, будемо висвітлювати все вам у найменших подробицях у себе на YouTube каналі. Тому, повторюсь, підписочка, друзі, вподобайочка, я думаю, ми того варті. Будемо дресирувати нашу малечу і повертати їх під інфрачервону лампочку, тому що, як ви бачите, вмостились вони у тій зоні, де не мають вони у нас знаходитися. В принципі, по них ми зараз зупинимося більш детальніше, тому що тут половина поросяток не від цієї свинки, як то кажуть, свинка не з власної волі стала мачухою, але зробили ми все це для того, щоб якраз дати отим от поросяток шанс на життя. Що це за процес і навіщо він проводиться, трішечки пізніше вам обов'язково розкажу і покажу. Ну а зараз те, про що ми сьогодні, товариство, проговоримо. Буквально ось нещодавно в коментарях написала мені одна із моїх глядачок з приводу того, каже: Саша, що ти робиш і як ти поступаєш у випадках, коли під час опоросу і після опоросу свинка дуже агресивно себе веде у відношенні до поросяток, до господарів. Ну, що в такій ситуації робити і е, чи є сенс залишати таких свинок, тому що, ну, в кінцевому етапі свинка порозривала поросяток, не прийняла жодного, ну і господарі якби вагаються і, ну, питають поради ну, певного роду, що робити з такою свинкою. Значить, товариство, неодноразово були такі ситуації, від цього нікуди не дінешся, як би ти не старався, що би ти не робив, але іноді але проскакують такі ситуації на господарстві. Значить, перш за, за все, на що слід звертати увагу, тому що, ну, взагалі, глобально оця от проблема криється в генетиці. Тобто, якщо ви відбираєте свинок від гарних, якісних свиноматок, без агресії, без ніякої і без ніяких отаких от проблем, в послідуючому у дев'яноста відсотках і у ваших свинок таких от проблем не має виникати. Оці от десять відсотків, друзі, в основному вони характерні свинкам-первідкам, які проводять опорос, і в будь-якому випадку опорос це, ну, в якійсь мірі, можливо, навіть так сказати і правильно так сказати, це така міні-операція Для свинки, ну, вона доволі складна, доволі болюча, і якраз от через те, що свинка жодного разу не проходила через оці от больові відчуття, свинка народжує поросятко, і якраз от е, оце от поросятко, коли вона бачить перед собою, ну, в неї з'являється асоціація, що якраз от, ну, поросятко і являється тою причиною, через яку вона відчуває такий величезний дискомфорт, такі величезні больові відчуття, ну і відповідно свиноматка починає агресувати у відношенні до цього от поросятки. Значить, що я в таких випадках і в таких ситуаціях роблю, якщо оці от ситуації настають, друзі, ну, у мене, звичайно, станок в цьому плані значно-значно легше і простіше, тому що станок, в принципі, мінімізує самі пересування свиноматки. Якщо вона навіть агресує, максимум, що вона може зробити, трішечки відійти назад і скрючитися. Тому поросяток я завжди встигаю вчасно забрати, відібрати від неї. Ну і як мінімум підпускати оцих от поросяток по черзі і не давати, звичайно, щоб свинка з ними контактувала, тому що вона їх буде просто-напросто розривати. Це перше. Друге, дочекатися завершення опоросу і через три-чотири годинки, якщо свинка не заспокоїться, то можна ще зробити певні маніпуляції, але знову ж таки, якщо через три-чотири годинки свинка не заспокоюється і не починає нормально і адекватно себе поводити, то, ну, велика вірогідність, що ця свинка не прийме поросяток. Е, знову ж таки, якщо більш-менш вона е, нормально себе веде, але трішечки агресує, можна і потрібно колоти свиноматці обезболюючий препарат, е, противозапальний препарат, обезболюючий препарат, такий як Айніл, він дуже-дуже гарно працює і, в принципі, якраз от через оці дві, дві з половиною, три годинки свинку має відпустити. Якщо це первідка і перший якраз от, оцей от опорос, він виявився невдалий, то в будь-якому випадку, ну, я завжди даю другий шанс свиноматці, тому що якраз от, ну, агресія і агресивна поведінка, вона зачасту характерна первідкам. Якщо під час другого опоросу свинка так же само буде себе поводити, то тут варіант один, він, звичайно, для власників неприємний, але від нього нікуди не дітися, тому що, ну, якби ка пе де від утримання такої свиноматки абсолютно ніякого нема і не буде. Тепер, що стосується якраз от материнських якостей і так називаємої мачухи, яку ми зробили із оцієї свинки. Свинка ця розпоросилася у нас чотири дні тому. Розпоросилася, я би так сказав, як для первідки, дуже вдало. дванадцять поросяток вона у нас привела, але буквально вчора відбувся в нас ще один опорос. Опорос не менш вдалий, який, можна так сказати, підштовхнув нас на те, щоб ми якраз от зробили з цієї свинки мачуху і дали шанс на життя оцим от поросяткам, які ми підкинули до неї. Тому що більших, найбільших поросяток із її групки ми підкинули до іншої свинки. Ну і оці от четверко поросяток, в принципі, їх візуально дуже-дуже гарно видно. Можна було би трішечки по-іншому із ситуації вийти, і це був би ідеальний варіант, якщо би ми усіх поросяток її забрали і інших поросяток від тої свинки, що опоросилася, сюди підкинули, але варіанту такого не було, тому що, ну, потрібно би було більше материнського так називаємого матеріалу, який би ми могли залучити в такій от ситуації. А так, що ми робимо? Найбільших поросяток ми забираємо, підкидаємо до іншої свиноматки, і ту кількість поросяток, яку ми відібрали від цієї свинки, ми підкидаємо ж до неї. Єдине, що колемо в цей період, як ми забрали оцих от поросяток, їй один кубик окситоцину, свинка припускає молочко, кидаємо їй трішечки соломки, на півгодинки у гнізді закриваємо її поросяток власних народжених із оцими уже поросятками, які ми збираємося підкинути, щоб вони гарно, ну, перемішалися і мали більш-менш спільний запах, тому що іноді так буває, що свинки, ну, трішечки агресують у відношенні до оцих от поросяток. Ну і єдиний мінус якраз от цієї ситуації, коли ми підкидаємо оцих от маленьких поросяток уже до тих поросят, які знаходились під свинкою, ну от вони трішечки, бачите, б'ються і, ну, не можуть розподілити соски. Але це відбувається буквально на перших днях ієрархічного знаходження їхнього в стадії, ну а потім вони або ж е, знаходять нові соски, тому що от мінус якраз от заключається в тому, що поросятка, які знаходяться біля неї, вони вже більш активніші, тому що їм там чотири деньки, ну а новонароджені вони такі, я би так сказав, доволі кволі, і іноді оці от е, байстрюченята маленькі, вони відбивають оцю от малечу від соска. Ну і знову ж таки маємо надію, що всі оці поросятка Гарненько тут приживуться, адаптуються. В принципі, свинка ідеально їх прийняла. Дуже гарний темперамент, дуже гарна якби поведіночка свинки. В принципі, вона більшу частину зараз, коли вона знаходиться в станку, лежить. Повертається тільки зі сторони на сторону, коли годує поросяток. Ну а так, в цілому, більш-менш все нормально і безпроблемно на даному етапі. Також тих поросяток, що вона народила, уже кастрували, і тих, що до іншої свинки підкинули, також кастрували. Тому будемо спостерігати за тим, як росте і розвивається наша дітвора. Друзі, вподобаєчка, підписочка на канал, коментар обов'язково. Ви знаєте, що нам від цього дуже і дуже приємно.
Ще трошечки.
Саньок учора чудонув і заставив нашого байрактарчика трішечки за діарей. Зібрав той корм, який у мене не доїли свиноматки, дав йому, ну і трішечки його е, шлунок не справився і з'явилися у нас розлади, але швиденько ми все це діло побороли. Е, проколов енрофлоксацин сотий йому, можна би було, в принципі, більш е, такими лояльними методами скористуватися, можна було додати кормовий антибіотик, але енрофлоксацин, він працює миттєво, відразу. Ну і більше ми так експериментувати не будемо. О, інший наш байрактарчик, ще маленький, як ви бачите, свині є свині. Насипали в корито їм їжі. Воно як те порося вляглося. Такі маленькі нечупарки. Тільки наливаю їм водички в корито, зразу туди стають. Отак от. Нічого, будемо відучати і будемо привчати до нормального цивільного життя. Так що, товариство, печем працювати далі. Сподіваюся, що ми заробили від вас вподобаєчку. Підписуйтесь на канал обов'язково, тому що далі на нас чекає дуже-дуже багато цікавого. Ну а з вами, як і завжди, побачимось в нових відео.